Коли ви заходите у відділення Мікдоналс і знаходите там бронзовий піхмак та упаковку з бронзовими фігурками, може виникнути ілюзія або у часи та просторі. Привет, усім мене з в музеї провів з Миктонус, мета якої полягала у комунікації через воєнне їжі та культури. Відтак, микдоналс розробив линейку нових продуктів з елементами ви стародавньої цивілізації шу. Nadchnani, бронзовими bronzowymi вилуbabili civilizacji sansintoї, а також випустив тематичну упаковку. Крім цього, мережа фастфуду заохочувала клієнтів активно ділитися враженнями від інтеграції у соцмережах. мережах. Призвать в 10 у Мікдоналс у Китаї запустили захопливі заходи що дозволило споживачам скуштувати нові продукти у таємничій атмосфері стародавньої культури шоу. Останніми роками музей Сен-Цінь-Туй намагався розповідати історію культури храйних вимогою молоді. Наприклад, випустив спільний продукт з приходницькою хрою «Генші Імпект», Хравці у всьому світі могли відкриватися ігровими персонажами країну Дейв, та й на них чекали лелікві Сан Сінтуї, бронзове священне дерево Нумероден, бронзова фігура, що стоїть, бронзове сонячне колесо. Користувачі також могли дізнатися історії цих леліквій та іншої відомості. Музей Сенсін той також випустив спірну срібу коробку з фігурками з китайським модним блендом іграшок Pop Mart. Додавши елементи стародавньої цивілізації до чудернацьких ляльот. Ми бачимо, що транскордонна співпраця відкриває широкі ідеї для інноваційного розвитку музею. Поєднання традиційного та сучасного, віртуального та реального. Зіткнення контрастних елементів може призвести до несподіваного ефекту. О, які оригінальні заходи проводять Музеї в Україні? Будь ласка, розповідайте про це у коментарях під відео